Всім-всім вітаннячко! Сьогодні у мене понеділок і я розпочинаю новий в'язальний влог. Не знаю, чи зможу я до вас підключитися обличчям в кадрі, але вирішила, що краще почну так. Якщо буде можливість, то підключуся ще й обличчям в кадрі. Сьогодні понеділок і, чесно кажучи, я навіть трішки встигла попрацювати, перш ніж починати цей тижневий влог. Зараз перед вами купа моїх процесів, над якими я активно працюю останні тижні. Мабуть, багатьох уже дістала, <laughs> хто дивиться мої влоги, і вже, можливо, хтось ставить ставки завершу, не завершу. Але ж маю надію, що на цьому тижні я матиму як мінімум готову іграшку, тобто не повноцінну, тобто не впевнена, чи вив'яжу я йому светрик, бо все ж таки, щоб в'язати светрик, мені треба мати готовий виріб в руках. А для того, щоб мати виріб, ще треба йому вив'язати руки. У мене нове переживання, чи вистачить мені цієї пряжі. Оце все, що залишилось. А я тільки ось в'яжу йому ніжку, трішки наповнила, щоб зручніше було в'язати. Ще половину в'язати ніжки треба, ну, звичайно, наповнити потрібно, дуже гарненько буде його ніжку. Ще друга ніжка і лапи, звичайно, верхні, бо, ну, ніжка, лапа нижня, а ще й верхні лапи. Тому ось так. Ну і, звичайно, купа заготовок, які я показувала в попередньому влозі, тобто писочок, ротичок, вушка, це все в мене вже також є. Але над цим всім треба ж також працювати, потім збирати докупи цю іграшку буде. Ось, тому дуже хочу хоча б її зібрати докупи, мати готову іграшку, тобто мені треба за цей тиждень відв'язати 3 лапки цієї іграшці, звичайно, зібрати її докупи. І якщо все вийде добре, якщо як я хочу, то, можливо, навіть зв'яжу йому і светра. Ну, в цілому светр в'язати швидко, ви розумієте, да? Тут не так і багато, але це вже буде новий, <laughs> як кажуть, старт для цієї іграшки. Це все ж таки светрик для Вінні-Пуха потрібен. Тобто кожен процесик буду, ну, одним словом, що вийде, буду показувати вам. Що маю на цьому светрику, <laughs> на футболочці светрику. Також вже затягала, затаскала. Єдине хочу сказати, що оця чорна пряжа, вона сипеться. Я була шокована, коли ми були з Ромою на рибалці. Я про це забула, але зараз, ось, дивлячись на це все, згадала. Мої рожеві штани, в мене були такі рожеві штани на природу я одягла. Вони були всі всипані оцим, знаєте, то, таким пушком чорним від цієї ниточки, бо якраз тоді я працювала над чорною ниточкою. Одним словом, я в'яжу нижню частину виробу, вже 6 рядів є, ще пару рядів, і все буде, <laughs> ну, як кажуть, пару, 9 рядів, і закриття, і футболка готова. В цілому тут посидіти годинку, і нижня частина готова. Ну, як готова, ще рукавчики будуть, над рукавчиками ще треба попрацювати, десь, можливо, рядів по 15 я також відв'яжу рукавчики, може побільше, подивимось, буду дивитися. І плюс, ну, 15 Рядів, можливо, чорних, подивлюсь сама. І ще плюс також від 10 до 15 рядів буде резиночка. Все буду приміряти, дивитися, як мені буде лягати, як я хочу. І моя футболка, я брала і не брала, називається. Я завершила цей моточок. Ось тут, до речі, футболку хотіла відміряти, сказати, скільки ж відв'язано з цим моточком. Ой, не з тою стороною. Ну, 20, ось бачите, 28 рядів. Оце верхнє, нижнє, ну, з двох мотків вийшло. Оце 28 рядів. Тобто я ще два мотки в'яжу і потім буду спокійно брати, ну, тобто до 45 десь дов'язую, 28 плюс 8, 17 рядів буде нормально, 17 сантиметрів приблизно десь так вийде. Я підрахую, що блакитна вийшла якраз на завершення верхньої частини. Я хочу, щоб блакитним завершилось. І я, звичайно, це все потім хочу ще по типу, як я в'язала свою футболку, спицями зробити розширення, і потім в'язати окремо передню, окремо на задню частинку, бо трішки щось я подивилася лайфхаки на Ютубі, і мені не сподобалося ну, як в'яжуть оцю частину. Мені не дуже сподобалось. І я буду в'язати по-своєму. Ну, тобто я різні лайфхаки тут спробувала, не дуже рівненько. В цілому тут воно не сильно й помітно, звичайно, мені помітно, як кажуть. Але, ну, одним словом, чужі лайфхаки треба не пробувати, брати свої і в'язати ними. Отож, не зря досвід свій є, як кажуть. Ось так. Тобто зараз в мене три процеси, що буде далі, буду показувати. Якщо мені вдасться розпочати ще нові процеси, звичайно, ви їх подивитесь, вони будуть маленькі, однозначно, процеси. Тобто один процес, ви точно вже розумієте, це буде светрик для Вінні-Пуха, ще один процес не буду казати. І в мене по плану, як я дов'язую футболку, брати в роботу ще один процес, свій недов'яз. Я хочу просто в серпні їх завершити. Друзі, у мене сьогодні четверг, і я тільки ось завершила, повністю відв'язала один рукавчик. Ось так, тут 10 см. Я як планувала, тобто спочатку дов'язала просто лицьовою гладдю і завершила декоративною резиночкою, такою, як і на горловині, і, звичайно ж, понизу. Точнісінько така сама резиночка. В цілому десь годинка роботи і буде завершений і вже другий рукав. Маю надію, на наступному підключенні я вам покажу готовий виріб. Звичайно, хвостики поховати ще треба, все. Приміряла, рукав довжина повністю мене влаштовує. Я цьому задоволена. В'язала тільки <laughs> вчора цей рукавчик, більше нічого не було. І сьогодні ось буквально закрила, тому що вчора не встигала, нам потрібно було вже їхати.
Так, футболку свою не буду показувати, там нема чого показувати, кожного разу вже в підсумках буду показувати. Що ж в мене з Вінні-Пухом? А з Вінні-Пухом у мене є тільки одна нога і величезна проблема. А величезна проблема в тому, що в мене тільки ось стільки залишилось жовтої пряжі. Більше її в мене нема. Я, чесно кажучи, навіть маю сумніви, що цієї пряжі мені вистачить зв'язати другу ногу. Треба сходити в наш місцевий магазин і подивитися, можливо, якийсь акрил, бо у мене жовтої пряжі взагалі нема. Це єдиний варіант, який я маю. І, чесно кажучи, я розраховувала на мого Вінні-Пуха, що мені її вистачить, але, на жаль, ну, як є. Всі детальки маленькі відв'язані. Для рук в будь-якому випадку треба буде купувати. Я з цього почну в'язати. Дуже, дуже. Але, знаєте, коли ти розумієш, що тобі не вистачає, і запал пропадає вив'язувати. Ніжка одна, я ж кажу, вже є, дуже гарненька, все вив'язано, мені подобається і гарно наповнена, все. Але, ну, ось така трагедія у мене. Пішла творити, що буде далі, покажу. Сьогодні в нас неділя, і я вирішила, що треба підвести підсумки. Іграшка залишається на тому ж рівні, тому що в мене не вистачає пряжі, як я вам говорила. Після того, як я зрозуміла, що там невеличка жменя пряжі, я просто взагалі перестала в'язати її далі. Але можна ж було брати в'язати іншу іграшку, ну то таке. Нічого, можна на наступному тижні я схожу до магазину, підберу пряжу і буде вже спокійніше. Так. А моя футболочка гачком вже виросла до 31 сантиметру. Я тільки не поміряла. У мене вже є 1, 2, 3, 4, п'ята полоску, яку я в'яжу. І третя зміна кольору виходить. Перша, ну, тобто до блакитної полоски третя вже виходить, я вив'язую. І зараз я дов'язую цю полосочку, потім цю, і починаю нову полоску і буду розділяти. Тобто, в цілому на наступному тижні я маю надію, що буде непогане просування, але про це ми поговоримо вже на наступному тижні. І все ж таки я маю готову роботу, незважаючи на те, що іграшка не стала готовою роботою. І, чесно кажучи, якби з іграшка теж могла стати готовою роботою, якби в мене вистачало пряжі, я б не зупинилась і просто дов'язувала. А так у мене, знаєте, запал пропав, як кажуть. Ну що ж, моя футболка. Що можу сказати? Мені вона подобається, вона зручненька, вона тепленька, <laughs> можна трішки сказати, бо я її одягла і вигуляла вчора. Зараз вам ставлю кадр. Трішки відео мені чоловік знімав на вулиці, я в ній гуляла, але я вам скажу, було дуже-дуже спекотно мені, чесно вам кажу. Але <coughs> Бо на вулиці, як би так сказати, в 28 було спекотно, вже під вечір 25 було, 24, то вже було комфортненько. Тобто до 25 ще можна, а потім вже все ж таки буде трішки спекотненько. В ній є недолік цієї пряжі. Я в цілому вам про це говорила, коли про цю пряжу. У мене, коли я її витягла з машинки, прала в машинці, і якщо придивитись, воно трішки також це видно, хоча набагато чистіше, але можна було б ще попрацювати валиком. Вона вся була усіяна в катишку, ці білі полоски, і чорні також були всіяні в катишку чорного кольору. Я вам вставляю маленький кадр, я була просто, чесно вам скажу, в шоці. Ну, почистила, поховала кінчики і все ж таки не знаю, що буде далі, якщо я поперу її вдруге, і чи будуть знову ці катишки, навіть не уявляю. Але я розуміла, що чорна пряжа буде сипатись. Я, чесно кажучи, не уявляла, що вона буде, як вам сказати, так сильно сипатись. Прям сипатись, катишки ці всі. Але в машинці я її попрала. Так що ось такий у мене в'язальний тиждень. Іграшка не готова, але є готова робота. І можна працювати над наступними проектами. А що це буде, уже розповім в наступному влозі. Всім дякую, що були зі мною.